Теж подякую від селищного голови.
А поки Віктор Олексійович іде сюди, я як подивився в Фейсбуці, як він йде по снігу, а потім ще бере і в воду, а потім ще бере і в воду холодну залазить. Я думаю, так. Ну, колись сам пробував. Напевно, майже десь недільки дві чи три вливався холодною водою. І результат вже був. Слухай, вже холодна вода була не холодна вода. Но лінь мене перемогла.
А, отак. Самий великий ворог.
І сьогодні я розумію, що сильна людина, знає свою мету. Ну і, звичайно, звісно, те, що ви робите саме важкі атлетики по нашій громаді, я хочу сказати, я вам завжди сказав, що із всіма недоліками, які там десь бувають, і ще що, я завжди казав, я преклоняюся перед вами, як перед великим вчителем фізкультури. Ви на своєму місці, і треба повчитися багатьом. Залишайтеся такими. Вам здоров'я, вам натхнення, вам напористості, щоб дітки вас йшли і хотіли до вас йти. Ну і гарних результатів.
Дякую. Да, я ще два слова хочу сказати. Це який праця, яка...
І бачите, І бачите, яка, да, да, да.
Да, да, про Олексійовича, приймати участь у змаганнях. Це не просто приїхати, да, приїхав, поїхав. Це команду підготувати, команду повести. А якщо ми їдемо на неділю, команду накормити, команду поселити, команду, це дуже великий труд.
І нести відповідальність.